І всім привіт! Це я Всесвіт Ютуба. Сьогодні я вам розкажу, е, чого мене так давно, ну, чого я так довго не знімаю відео і що в мене з голосом. Так що ви беріть печеньки, присаджуйтесь поудобніше. Зараз я вам все розкажу. Так, друзі, спочатку я вам розповім, яких не буде більше рубрик. Дивіться, друзі, я недавно купив собі новий телефон, і тепер у мене почались проблеми. Я не пам'ятаю, який в мене пароль був від аккаунта в Geometry Dash. Значить, її теж не буде. Так же само з рубрикою про Майнкрафт. Ну, може, Doors, но, наверное, не буде. Не буде про кораблів. Не буде про кораблів. Е, не буде про The Town, не буде про таку ігру. Тут буде, не буде, наверное, про Among Us. Будуть ролики по Stick War Legacy. Е, так, а на цьому все. Так, зараз я вас тут. Так, друзі, дивіться. Так, хочу вам розповісти, чого не було так довго е, роликів на YouTube. Я приболів трошечки. Е, мене, е, я просто приболів. Ролики, наверное, будуть не часто виходити, но будуть, будуть появлятися такі рубрики, де я буду показувати вам, як я строю кораблі. Виживання на кораблі вже, вибачте, но не може бути. Вибачайте, звісно. Так що, друзі, не буде пару рубрик. Е, наверно, вийде цей ролик. Я прошу вас, якщо на ньому набереться десять або більше лайків, е, ні, навіть п'ять лайків, то я снім, то я сніму, то я сніму це, як я буду питатися, питатися, як я буду вам розповідати про нові ігри і буду показувати вам більше рубрик, ніж нові ігри. <coughs> Бачите, трошечки прикашеную. Так що ролики, наверное, не будуть часто виходити, а ще скоро я уїжджаю в Карпати. Так, друзі. Так що вибачайте, да, вибачайте.
Ну, до завтра може вийде ролик, я не знаю. Дякую вам за це, що ви подивилися цей, цей ролик до кінця. І бажаю вам успіху, а хто, а хто їсть, бажаю вам гарного апетита, а хто спить, бажаю гарної ночі. Всім пока!